Народ, всім привіт! Хочу сьогодні половити. Хочу сьогодні половити на боковий кивок. Взяв я з собою ось таку вудочку від Mother. На боковий кивок я ловив, напевне, два чи три рази в житті. Це буде другий чи третій раз. Ось таке тут болото, це затока з озера. Я хочу під цю коряшку покидати. Я, може, показував вам, я вже сюди кидав підводну камеру, показував, як клює під водою. Була в мене ось така мармишка. Не знаю, це літня чи зимова, не розбираюся. Пробую на неї. Ось такий боковий кивок. Оп-оп-оп. Накопав черв'яків. Це скарб. Зручна сумка і для спініна, і для взагалі для всього. Вже в продажі її нема. Це сумка Black Pack. Уже другий піскарик. Ось такий. Думаю, що це піскарик. І на опариш клює, і на черв'як клює. Ну, то тобі подарок черв'яка. Іди. Ще один піскарик. Я хоч навчуся ловити на боковий кивок. Цікаво.
Ну, це вже такий побільший. Буває так клюють, що аж в руку віддає. Доброго дня. Що ви на поплавок?
Ні. Оце батько пішов.
Я на боковий, піскарі беруть один за другим.
Піскарі чи бички?
А я от не знаю, вроді би більше на піскарів похожі.
Я думаю, що, мабуть, бички.
А може то бичок.
На боковий.
Поміняв місце, вже третє. Зараз покажу, де я. Кажуть, його не можна назад воду викидати. Я в очерет його викину. То моя риба. <laughs> Я її завжди ловлю. Ну все, я додому. Темно вже. Мені туди.